Сьогодні ми покажемо. Алло! Ти чого тут лежиш?
Взагалі я тут релаксую, не заважай мені.
Ем, я взагалі-то огляд маю знімати номера.
Ну що, починаємо? З ліжка. З самого прекрасного ліжка. Як ви бачите, я його вже затестила. Мені він сподобався. Далі йдемо. А це шафа. От можна поставити речі, також помилуватись собою перед виходом. Як ви зрозуміли, тут можна випити п'ятдесят грам зі своїм собутильником. Також тут є міні-кухня для Oh yes. Ну і міні-бар для того, щоб зранку смачно похмелитись. Ну а тут можна лягти спати, якщо вас вигнала жінка з ліжка. Також у нас є душова кабінка. Туалет, освіжувач повітря, раковина, дзеркало, ну і фен.